Вітаю! В ефірі програма «Пілігрим», а я, Оксана Ложка, в обласному театрі ляльок. І, власне кажучи, в костюмі цієї ляльки. Сьогодні ламатиму стереотипи, відкриватиму нові двері. Познайомимося ближче зі сценічним та позасценічним життям театру, аби відкрити для себе новий вид мистецтва, нову розвагу на осінньо-зимовий період. Тож всіх жителів міста Черкаси та області запрошую подорожувати разом зі мною до театру ляльок. Ви знаєте, як лялька стає живою, і що кожна лялька має свою душу, свій характер, свій голос. Якщо вам це невідомо, то, мабуть, ви не були дитиною або ж забулися про ці дивовижні почуття. Почуття подорожі у незвідану чарівну казку. Сколихнути спогади дитинства може кожен в Черкаському академічному театрі ляльок. Черкаський академічний театр ляльок розташований у середмісті Черкас за адресою вулиця Леніна, 4. Від нового автовокзалу можна доїхати на маршрутному автобусі номер 28, від старого автовокзалу та залізничного вокзалу маршрутами номер 9, 28 та 30. Вийти слід на зупинці «Будинок торгівлі». В багатьох людей досі стереотипні уявлення про театр ляльок, а проте мистецтво не стоїть на місці. Сьогодні це справжній казковий будиночок, де можуть поринути у пригоди як діти, так і дорослі. Насправді, дорослі в душі завжди залишаються дітьми, тому для них в репертуарі є окремі вистави. Відкрити для себе мистецтво театрального дійства як чудовий спосіб відпочинку особливо актуальним стає зараз, в холодну пору року. В театрі, як у рукавичці, тепло, затишно, цікаво. Цікавою є сама будівля театру. Це пам'ятка архітектури 19 століття. Будинок лісничого збудований в 1870-х роках черкаським лісничим, ім'я якого до сьогодні невідоме. Тож уявіть, зараз споруді більше 140 років. Зовні цей колишній особняк здається одноповерховим, а насправді він має два поверхи. Перший майже наполовину вріс у землю. Після жовтневої революції тут довго господарювали міліціонери міського та повітового відділів. Згодом бібліотека, міські управління. Після Другої світової війни у будинку розміщувалися дитячий садок, будинок піонерів, дитяча бібліотека.
Ця будівля, яку ми зараз біля якої знаходимося, це Черкаський обласний театр ляльок. Це приміщення перейшло до нас у спадок від сім'ї лісника.
який побудував для своєї родини десь у 1830-50-х роках. Точно ніхто не знає, тому що навіть в архіві не збереглися матеріали про цей будинок. Цей будинок був побудований перший на вулиці Хрещатик і був на два поверхи. Як ви зараз бачимо, взагалі по документах, зараз він іде перший поверх, це цокольний, він наскільки зайшов уже в землю, і інший це перший поверх, він був другим поверхом. Це приміщення дуже давно побудоване і практично залишилося без змін. От як воно побудоване для своєї сім'ї, так воно і залишилося. Його ніхто нічого не перебудовував, так воно і до цих пір діє. Я хочу сказати, що в 1970 році приїхала спадкоємиця цього лісника, це праправнучка його. І вона приїхала, тому що було таке про те, що мали передавати спадкоємцям ці будинки. І коли вона приїхала, подивилася, що це приміщення для дітей віддано, вона залишила задоволена і сказала, що я ніколи не заберу в дітей те, що належало мені і моїй родині. І я б хотіла, щоб нею користувалися тільки діти і більше ніхто.
Театр ляльок у Черкасах було створено в листопаді 1965 року. 27 вересня 1970 року театру було надано статус обласного. Організаторами і першими керівниками театру були Алла і Володимир Мальцеви. У 2003 році театр очолила Любов Величко. У 2005-му на посаду художнього керівника призначено Ярослава Грушецького, а 2007-го – головним художником Каріну Чепурну. У жовтні 2006 року наказом Міністерства культури і туризму України театрові надано статус академічного. За останні роки репертуарна афіша театру збагатилася класичними творами: «Принцеса Стрибунка», «Попелюшка», «Наталка Полтавка», «Казка Факіра-мандрівника», «Про вовка, козу та козенят», «Івасик Телесик», «Принцеса Крапочка», «Обережно, шапочка червона» – то вистава для дорослих, та «Червона шапочка» – вистава для дітей, «Хочу бути великим», «Мама для мамонтятка», «Братик кролик», «Білосніжка та семеро гномів» тощо. Високий рівень вистав індивідуальної і колективної майстерності дозволяє Черкаському театру ляльок гідно представляти своє рідне місто і Черкащину на міжнародних фестивалях театрів ляльок. Життя театру вирує, колектив розвивається. Розвивається і глядач, оскільки з раннього дитинства долучається до мистецтва. Тож зараз ми ведемо бесіду із директоркою театру ляльок Любов'ю Григорівною.
Доброго дня!
Доброго дня!
А ще скажу, що разом з нами у кадрі Льова. А він сьогодні символізуватиме ту дитячу, теплу, радісну атмосферу, яка панує у цих стінах. Отже, і я продовжую задавати запитання Любові Григорівні. Скажіть, будь ласка, театр має функцію виховну чи естетичну? Яку лінію тримає театр?
Театр тримає і ту, і ту лінію, і виховну, і естетичну, тому що коли дітки приходять до нас, ми хочемо, щоб вони отримали і естетичне задоволення, і задоволення для душі. І дійсно щось для себе взяли з цієї чи іншої вистави, щоб воно пригодилося йому взагалі в подальшому житті. Тому що коли людина приходить от в театр, в філармонію, слухає, дивимося, ми ж з вами знаємо по собі, то ми щось виносимо звідси. Виносимо ту чи іншу пісню, виносимо той чи інший кадр із того чи іншого фільму, те, що нам дійсно припадає до душі. Так само і ми це в гармонії хочемо виховувати і виховуємо маленьке наше покоління, яке потім буде будувати нашу Україну і розвивати, і отримувати. І ми вже потім будемо бачити від їх вже на пенсії, на все, що ж ми виховали в цьому житті, що ж ми, який ми фундамент заложили для нашої України. Так що тут однозначно ми виховуємо і естетику, і взагалі виховний процес іде в театрі однозначно.
Вивчаючи історію театру, я натрапляла на те, що по початку то було буквально 5-10 осіб, ну, у самих витоків. А скільки ж зараз людей працює в театрі, і хотілося б трошки про них почути всіх-всіх, хто причетний до створення радості для дітей.
Ну, зараз працює на даний час 56 осіб у театрі. Я хочу сказати, що всіх назвати це дуже довго буде, бо мені хотілося про кожного дійсно назвати, тому що це люди одержимі, це дійсно люди, які працюють не на заробітну плату, а працюють за покликом душі. У нас працюють бутафорські цехи, у нас працюють костюмери, у нас працюють люди-інженера, які роблять ляльку живою. Ті ж вистави, що ми бачимо, що дітки в нас дивляться вже на сцені в нас, це все робота наших людей. Це спеціально люди, які приходять, які хочуть тут працювати і отримують від цього, мабуть, більшу насолоду, чим ті, що дивляться. Це і так буває, тому що вони радіють із тієї продукції, що є у нас на сцені. Це вся декорація, всі ляльки, всі костюми на ляльках, всі костюми на акторах, це все виготовляється в стінах цього театру. Це свого міні-міні такий казковий будинок, да, який випускає ту чи іншу казку для глядача. Я хочу сказати, що працює тут прекрасний, прекрасний колектив. У нас зараз зібралися однодумці, у нас зібрався такий колектив, який, ну, як одна сім'я.
Ми шукаємо щось нове, ми хочемо щось знайти, щоб щось це було краще, а то ще краще. Якісь нові шляхи відтворення тої чи іншої казки. От весь час хочемо, щоб щось було краще в цьому театрі.
Оживляє тексти казок та п'єс для дорослих зі сторінок книжок у театральну виставу художній керівник театру. Він дуже творчий і любить свою роботу. Щоб глядачам було цікаво, митець осучаснює театральне дійство, твори постають в новому баченні. В наш час глобалізації в освіті, науці, так само в мистецтві є два можливі шляхи розвитку. Це шлях зі збереженням національних цінностей, дехто називає його консервативним, та шлях модернізації, постмодернізації, розвитку, поступу вперед, в тому числі і в ідеях, і в технологіях. Хочу дізнатися, який саме шлях обрав обласний ляльковий театр у місті Черкаси.
Ну, я дуже розумне і вчасне, і сучасне запитання, але воно потребує не просто наголоси розставити, воно потребує визначити, що стоїть за кожним з цих понять. Навіть от елементарне яке збереження національних традицій. А що значить зберегти традицію? Тобто зробити так, як робили в 19 столітті виставу, вона не буде нікому цікава. Значить, це вбити традицію. Так? Тобто мистецтво і культура розвиваються не через збереження традицій, а через знищення попередніх традицій. Коли Котляревського ставили довгий час під тиском ідеології як соціально-побутову п'єсу. І сьогодні на таку п'єсу, мабуть, мало людей заженеш на виставу. А Курбас колись сказав таку фразу, що стилю п'єси нема, ставмо Шекспіра імпресіо, і ставив. Значить, ми беремо Котляревського, але пропускаємо його через свою душу без усяких нашарувань, як то треба ставити, як прийнято, яка повинна Наталка бути, яка не повинна і так далі. Ми всі намагаємось відшукати в собі, як це може бути. І тоді робимо той продукт, який вважаємо за потрібне, який буде впливати. Збереження це традиції чи ні? Ми даємо нове життя п'єсі, ми даємо, перепрочитуємо її. І Котляревський стоїть так само, як Бюхнер. Це дві п'єси-ровесниці. Войцек Бюхнера і Наталка Полтавка Котляревського. Ну, Бюхнера, німця, в Україні ставлять через один театр, а Наталку Полтавку, розумієте, ми вже це пройшли. Чому пройшли? Там один той самий енергетичний заряд, там одне енергетичне поле, там той самий конфлікт, любовний трикутник, він по-різному вирішується, там через смерть, тут через самозречення. Котляревський це все прожив, пропустив через себе. Як він міг писати просто по-побут сільський описувати на цих всіх штампах «Горпина, бачиш, заря горить»? Хіба це можна? Хіба це називається збереження традицій? Ну, давайте зберігати тоді у нас традиції пити, курити, женитися, давайте ці красти, розумієте, гарна традиція. Тобто традиція традиції рознь, як кажуть.
Чому ми йдемо шляхом, скажімо, через національну драматургію, через таку глибоку, де Котляревський дав код, систему образів дав для українському театру. І чому ми до нього повертаємось? Тому що так робили, скажімо, попередники. І так робив поляк Гротовський, коли він відновлював, народжував нове дітище, новий театр. Він звертався до національної, до Юліуша Словацького він звертався, до Міцкевича він звертався. Чому? Тому що слово, воно несе в собі ще потужну інформацію, яка здатна на наші гени впливати. Вона викликає те, що було в поколіннях колись тоді, воно нам ближче. І воно оживає тут на сцені через закодовані оці всі мовні ДНК через слова, і вони оживають через нас, проростають. Чому ми не беремо, скажімо, ну не беремо, ми беремо, звичайно, різні твори, але от чому до української? От це дуже важливий фактор. Я його підмітив, вичитав, і я його намагався застосувати в цій виставі. У нас, як правило, якщо говоримо про модерн, то беруть якісь твори, щось французьке, щось німецьке, щось там. Мені іноді смішно, тому що ходять ці граф'я, які тягнуть, волочать ноги по сцені за собою. І такі вистави схожі на, знаєте, «Господа уехали на бал, а кухаркины дети праздник себе устроили». Тобто, навіть якщо російську драматургію беруть, ну треба тою російською мовою володіти правильно, вірно, треба її відчувати, через себе пропустити, щоб відповідний твір народився. От тому ми, скажімо, звертаємось до національної традиції в культурі, але намагаємось її переосмислити, осучаснити, і цим ми даємо їй життя. Ми базуємось на ній, вона не є для нас чужою, навпаки, вона надає нам сили, вона органічною є для нас, для нашої вимови, для нашого артикуляційного апарату, для нашої душі зрештою.
Отже, художній керівник театру каже, що абсолютно реально поєднувати і збереження національних надбань, і поступ вперед. А наскільки вдається колективу театру разом з їхнім керівником цей синтез, можете перевірити самі.
Одважусь в пекло на 3 дні. Піду на Тамань, пристану до чорноморців. А що? Люблю я козаків за їх обичаї. Вони як не горілку п'ють, так людей б'ють. Все ж без діла не сидять. Може, з мене і не показний козак буде, та є же не гідніший від мене. То я буду з козаками горілку пити, люльку курити, тетерю їсти, черкес бити. Тільки треба утаїти, що я письменний. У них, кажуть, з розумом не треба висуватись, та все. Невелика штука, дурним не важко прикинутись.
Микола! Микола? Так будемо, значить, разом. Ти і я. Горілку курити, люльку пити, черкес бити, а? До бою! Вставай! Рівняйсь! Струнко! До бою! Ей! Ну! Ну, вставай!
Сьогодні я руйную стереотипи та розставляю акценти в театрі ляльок. І в цьому мені допомагає художній керівник, а це Ярослав Ігорович, який, на мою думку, вселяє творчий дух в актора та в самих ляльок. Ярославе Ігоровичу, скажіть, будь ласка, ось ми зараз стоїмо за ширмою, і в мене таке питання. Я думала, що в театрі я побачу лише заширмових ляльок, а актори будуть десь сховані. Проте трошки мій стереотип про саме ляльковий театр зруйнувався. Скажіть, будь ласка, який формат роботи акторів у цьому театрі?
Ну, ми намагаємось, звичайно, тяжіють там всякі стереотипи над усіма, і над нами в тому числі. Європа розпрощалась з таким типом театру в кінці 30-х років, наприкінці. Ми побідили там на початку 70-х в Радянському Союзі цей стереотип, але він настільки міцний, настільки потужний, що в уявленні багатьох людей театр ляльок – це мистецтво, скажімо, однопланове. Дія відбувається на ширмі, а ляльки копіюють людей. Так чи інакше, краще чи гірше. Але це такий невеличкий макет драматичної сцени. От нормальний театр ляльок – це фактично театр, який використовує всі засоби виразності, і там питання вже стоїть у сполученні, в образному сполученні актора, ляльки, маски, предмету, пантоміми, балету, чого завгодно. Меж ніяких немає. Головне, щоб в театрі ляльок була присутня момент одухотворення неживої матерії. В який це спосіб відбувається? Під ширмою, над ширмою, без ширми, Це не має абсолютно ніяких меж, абсолютно ніяких значень. Головне, щоб це відображало ваш внутрішній світ як митця, щоб воно було зрозуміле глядачам і щоб воно било по мозгам. Це найголовніше.
Що ж, я скажу вам, що це дійсно мистецтво вселяти дух у ляльок, у неживі предмети. І певно, що відчуваєш себе творцем. А зараз я хочу поговорити і якщо ми так одухотворили ляльок щойно, і я бачила ну, щойно на власні очі ляльку, яка теж мені видалася живою, бо передала всі почуття, які я відчула всередині. Хочу поговорити про колег ляльки, про самих акторів. Хто ці люди? Чи це люди зі спеціальною освітою, чи це люди з вулиці, але зі спеціальним талантом? Чи то люди, які прийшли за покликанням серця і знайшли тут місце? Як ви берете, скажімо, таких людей на роботу і хто працює зараз в цьому театрі?
Я в атестат дивлюсь шкільний, якщо по математиці трійка, все беру в актори зразу. Процитую всіх класиків, є різні моменти, да? Але всі сходяться на одному, всі школи, що можете займатися той напрямок в мистецтві, обирати, оволодівати, інший напрямок, але у вас повинні бути здібності. Станіславський такою здібністю називав акторську заразительність. Тобто, якщо актор може захопити уяву інших людей. От один виходить на сцену, нічого не робить, і на нього отак от дивляться, розкривши рота. А другий стрибає, старається, є якась стіна, бар'єр його. Тобто це природна властивість, природна здатність до лицедійства. Якщо вона є в актора, то це головне. Більше не треба нічого. Ні вокал, ні спів, то це єрунда. Якщо він може захопити публіку, резонанс його хвиль емоційних настільки потужний, що починають вібрувати душі тих, хто знаходиться в залі. Це головна ознака, і це видно одразу. Для нашого театру, я вважаю, сьогодні важливо, щоб людина була самостійно мислячою, думаючою, щоб вона була щоб вона була творчою, щоб вона намагалась накопати в собі те, що до цього не мала. От, якщо такий потенціал є, то значить ми людину беремо. Ну, звичайно, там елементарні норми, ну, щоб там, французька революція проголосила рівність прав, та, щоб не нахабна була, не матюкалася, там, не пила, не курила. Так. <laughs> Там вже йде етика.
Отож, ще один висновок із моєї розвідки. Всі актори тут є заразливими. Проте не бійтеся, бо заразять вони вас нічим поганим, а лише новими враженнями, емоціями та почуттями.
Життя – театр, і ми всі в ньому актори, зробив колись висновок Шекспір. Дійсно, в житті ми маємо багато ролей, проте зіграти зі сцени для глядача може лише людина за покликом серця, зі щирою душею. Друзі, я знаходжуся на сцені театру ляльок у Черкасах і зараз покажу і розкажу вам все те, чого ви не завжди побачите, прийшовши сюди на виставу. Поруч зі мною актор Андрій. Андрію, скажи, будь ласка, глядач бачить ляльку, а хто криється за тою лялькою за кулісами?
Криється актор театру ляльок, який любить цю роботу. І актор являється, так сказати, глиною, з якої режисер ліпить, виробляє так, щоб глядачам сподобалося, як актори працюють, як передають ту ідею вистави, п'єси, яку написав автор. Якщо режисер гарно зробить, актор гарно зіграє, то глядачам це подобається.
Ось я зараз задумалась. Актор постарався, гарно зіграв, доклав зусиль, але його ніхто не побачив. Чи це не образливо?
Актора? Ну, актор працює лялькою, через ляльку він передає це глядачеві. Що й було задумано автором чи режисером. Якщо лялька гарно відпрацювала, і хоч і актора не було видно, але глядачу сподобалося, це добре.
Хочу звернути вашу увагу, що поруч з нами сидить ще один актор. Можу його зараз обізвати актором-лялькою, тому що для мене трошки несподіваним було те, що на сцені я побачила не лише ляльок, а і живих в повний ріст акторів. Це Коля. Привіт, Микола. Я хочу запитати твоє враження від роботи, від такої експресії, і хочу залізти в трошки особисте. Які були найщасливіші моменти роботи в театрі ляльок?
Так, я начну отвечать, наверное, со второго вопроса, так проще. Самый счастливый момент — это работа непосредственно. Имеется в виду, что, как и говорил Андрей, что каждая новая роль — это какие-то новые грани. И прежде всего это грани, которые открываешь сам в себе. Вот. И поэтому получается, что иногда бывает, что даже выступление для зрителей — это второстепенно, потому что все самое главное, оно уже случилось до этого момента. И выступление перед зрителями — это уже такая определенная сатисфакция для того, чтобы получить обратную связь и понять, как бы, насколько это воспринимается зрителем, но основную работу, работу с собой ты уже проделал. Вот. И именно это приносит счастье, именно это заставляет актеров работать, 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 несмотря ни на что.
Що ти відчуваєш, коли граєш для дітей?
Ну, преимущественно это радость, потому что Это очень интересно. Дети наиболее отзывчивая публика, они реагируют на все. Иногда даже эта реакция зашкаливает, иногда хотелось бы, может быть, даже <laughs> в какие-то моменты меньше реакции, но они все чувствуют по-своему, все отдают по-своему. Вот, поэтому перед детьми интересно работать, ты чувствуешь себя совсем в другой тарелке, вот, и это помогает в личной жизни, со своим ребенком уже потом общаешься.
В театрі можна відкривати нові грані в собі, нові грані в мистецтві, можна отримувати насолоду, можна переповнюватися емоціями. Що ще можна і чого не можна робити в ляльковому театрі, довідаємося протягом нашої подальшої екскурсії. Акторам театру затісні стіни закладу, тому вони знаходять свого глядача в школах, дитсадочках, лікарнях, дитячих будинках Черкас та області. Найбільше роботи у них під час новорічних свят.
От мені хотілося, щоб коли подивляться цю передачу, все-таки організації і підприємства нехай би зверталися до театру. І в нас є і проведення, ми можемо проводити ранки в нас на базі, тому що ми прибираємо крісла, ставимо новорічну ялинку, і на базі проходять також у нас новорічні ранки. Так що я дуже прошу, нехай приходять і отримують їхні діти, внуки, правнуки, тому що є і такі, приводять, нехай дітки наші отримують насолоду і запам'ятовують на все життя оті хвилини спілкування із прекрасним.
Театр повчає так, як цього не зробити товстій книзі. В цьому театрі не ставлять за мету постійно чомусь вчити глядача, проте виховують, розвивають. Плануєте відпочинок у вільний час? Тоді годі вагатися. Час про наступну виставу дізнаватися. Можливо, вас і не впустять туди, куди впустили мене, але однозначно не випустять без дози задоволення, бо я вже буквально згораю від бажання прийти сюди знову і знову. До нових зустрічей рівно за тиждень в програмі «Пілігрим». Щасти вам!